Дуже цікаву заяву зробив Олександр Лукашенко у розмові з журналістом бі бі сі на саміті БРІКС щодо залучення північнокорейських військ у війні проти України. Лукашенко відкидає те, що північнокорейські війська збираються приймати участь у війні проти України на російському боці. Він каже, що Росія їх не залучає. Чушь! Зная его характер, Путин никогда бы не стал убеждать другую страну привлекать свою армию к участию в российской спецоперации. На вопрос журналиста, что будет, если информация о привлечении войск из ка эн дэ эр подтвердится, Лукашенко сказал, это было бы шагом к эскалации конфликта, если бы вооруженные силы любой страны, даже Беларуси, оказались на линии соприкосновения. Даже если бы мы втянулись в войну, это был бы путь к эскалации. Почему? Потому что вы, англосаксы, сразу бы сказали, что с одной стороны вмешалась другая страна, и в Украину будут введены войска НАТО. Що тут дуже цікаво? Тут цікаво не те, що Лукашенко отрицає те, що северокорейців збираються привести на війну. Зрозуміло, що Путін сказав йому отрицати, він не отрицає. Тут чітко проглядається негативне ставлення Лукашенка до залучення північнокорейських військ. Що він каже? Що він каже, що якби це було, так це ж буде ескалація. І з другого боку війська НАТО прийдуть е, участвувати. І навіть якщо білоруси е, підуть воювати на боці росіян, то е, це грозить тим, що е, англосакси, як він каже, ну, країни НАТО, американці, британці і так далі, будуть участвувати. Тобто е, батько Лукашенко говорить не лише журналістам бі бі сі, він говорить Путіну фактично, що Путін, не роби дурниць, не тягни сюди северокорейців, тому що війна розростеться. І я, Лукашенко, не хочу тобі допомагати. Я не хочу офіційно участвувати в цій війні. Я не хочу посилати свої війська на війну. Ну, ще раз, мабуть, в сотий раз він це говорить Путіну. Путін з самого початку, звичайно, хотів, щоб Лукашенко приймав участь в цій війні офіційно, але батька віляє. Ну, прекрасно розуміє тут його інтереси, але факт, що він віляє. І оця негативна оцінка Лукашенком залучення Путіним северокорейців на війну в Україні, це багато про що говорить. Це говорить про те, що, ну, по-перше, що Лукашенко не дуже то е, солідаризується з Путіним. І, по-друге, це говорить про слабкість Путіна. Ну, якби Путін повністю підмяв Лукашенка під себе, як про це вже говорять не перший рік журналісти і аналітики, то Лукашенко і не пікнути не зміг би, як то кажуть. А він відкрито критикує рішення Путіна е, послати війська е, северокорейські е, в Україну. Тобто він знає, що ці війська е, будуть послані, ось-ось приїдуть. І е, в той же час він каже, що е, такого не може бути, бо це буде страшне. Ну, е, говорив би він це, якби це було узгоджено із Путіним. Можна це сприймати за узгоджену заяву? Ні, зовсім не схоже. Так що Лукашенко бачить, що Путін досить таки слабко себе почуває і не хоче, зовсім не хоче з ним солідаризуватися. Можливо, він думає про свої ігри, починати свої ігри, може вже і почав, з Заходом, для того, щоб коли у Путіна стане зовсім погано, ну, санкції там працюють трохи, то відділитися від позиції Путіна і зробити вигляд, а ми ж незалежна країна, ми у війні то особо і не участвували насправді, і взагалі готові дружити з Європою і Заходом.